В наш час є такі уривки в Євангелії, читати яких важко. Бо зараз так опанувала смерть нашу землю, і стільки зла і жорстокості. А тут читаєш про Воскресіння. Про те, як прийшов він до начальника, і вже помер дочкою його, підняв з ложа смерті. Але насправді смерті нема. Смерті нема. Ми розлуку переживаємо, втрату переживаємо, але її нема. І життя тих, хто пішов від нас, продовжується. Вони не зупинились в своєму рухові. Вони йдуть назустріч Богові, Його любові, Його світлу і правді. Вони тільки звільнились від всього, що обтяжує в цьому житті. І коли ми подивимося на це таким способом, ми зрозуміємо, що сьогодні читається Євангеліє не про Воскресіння якоїсь окремої особи, а про нашу віру.
Будь-які випадки, коли Христос воскрешає дочку Яїра, сина вдови Наїнської, і ще безліч людей, про це сказано в Євангелії, безліч людей Він воскресив. Це було воскресіння в тимчасове життя, повернення до тимчасового життя. Це не було справжньою перемогою над смертю. Справжня перемога над смертю – це Його воскресіння. І наше воскресіння, коли ми дочекаємось Його. Оце буде перемога над смертю. Це про віру, тому що цей начальник підійшов до Спасителя, як про це розповідається в сьогоднішньому читанні, і сказав прямо: дочка моя померла, але якщо ти прийдеш, вона повернеться до життя. Це була його віра в Спасителя, в його силу, могутність, в його можливості. І коли вони йдуть, жінка, яка була хвора на кровотечу безліч років, сказала собі: торкнусь його одежі і одужаю. Торкнулась і одужала. І це теж про віру. Вона так прийняла, вона так зрозуміла, вона так увірувала в його силу і могутність. Нам треба увірувати в його силу і могутність. Не в те, що він поверне нам те, що ми втрачаємо. Не в те, що ми повернемось до нашого звичного життя. В те, що він подолав смерть. В те, що він є шлях, істина і життя. І життя і для тих, хто зараз живий, і для тих, хто зараз уже мертвий. Він все одно життя.
І Він відкриває свої обійми людству. Людям відкриває обійма де? На хресті. Приймаючи смерть, відкриває обійма. І скільки нас тепер схиляється перед тим хрестом, часом б'ється об нього лобом, чи цілує його, чи обіймає той хрест. В муках, в стражданні, в невтішній любові, коли любов все втратила. Ми обіймаємо тепер цей хрест. А він нам промовляє, що життя нескінченне, що кожен, хто увірує, здобуде спасіння, любов Божу, прощення, милосердя. Здобуде обов'язково. Будеш вірити і здобудеш. І до нас, несміливих, звернені його слова, які він говорить тій хворій на кровотечу жінці: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе». Дерзай, тобто будь сміливою. Будьте сміливими в любові і вірі. І тоді з'явиться якась надія. Дерзайте в любові, дерзайте в вірі і отримаєте спасіння. Воно може бути не таким, як би нам хотілося, як би ми уявляли за якимось казками чи міфами. Воно буде іншим. Але в ньому буде життя, світло, любов і свобода. Обов'язково будуть. І тому дерзай, дочко. Віра і тільки віра спасе тебе. Амінь.
Спасибо.